Всім привіт! Купила у тіточки на базарі домашні помідори, і вони виявилися настільки смачними, що заслужили бути намальованими. До того ж малювати їх зовсім не складно, і зараз я покажу вам процес. Я вирішила обійтися без олівця, форми не складні, і взагалі цього разу я запланувала все зробити в один прийом, щоб залишити акварель свіжою. Тому я зразу намішала той відтінок червоного, який є в натурі, і ним вже намалювала силует першого помідора. І зразу додавала відтінки червоного, залишаючи тільки місце під блік. І потім по вологому я додала тінь. Тепер я вибираю напівсухим пензлем рефлекс від білого столу. Хвостики я намалюю потім всім разом. Тепер по тому ж принципу малюю наступний помідор. Він буде більш рожевого кольору, додаю більше малинового. Третій буде більш теплий червоний. Цього разу видався дуже похмурий день, тож освітлення штучне, тепле. Тому світло на помідорах буде більш теплим, з додаванням жовто-гарячого, а тіні більш холодні, бордові, а іноді з додаванням навіть фіолетового. Лампа висить прямо над роботою, тому вам не дуже добре видно. Наступні рази буду намагатися малювати при природньому освітленні. Тепер я переходжу до жовтих томатів. Змиваю зайву фарбу з палітри, але залишаю трохи для жовтих помідорів, для гармонії. Чому я користуюся паперовою палітрою, я розповідала в минулих відео. Додаю жовто-гарячого і малюю силует наступного помідору. Трохи виблискує волога фарба, але зараз воно висохне і все буде видно. Теж в жовті зразу вписую тіні, в лимонний колір додаю зелений для тіні. Композиція вийшла доволі вільна, тому всередині я намалюю ще один помідор, щоб не було дірки. Залишаю білі місця для хвостиків. Хвостики я намагалась зробити красивими силуетами і малювала тоненьким кінчиком пензля.
Щоб вони не були всі однакового кольору, подекуди я додала жовтий до зеленого. Тепер час додати падаючі тіні на столі. І все готово. Вийшли яскраві соковиті помідори. Обов'язково спробуйте намалювати помідори таким способом. Впевнена, ви отримаєте задоволення. Враженнями ділитися в коментарях, підписуйтесь і до зустрічі!